Вітаємо вас, друзі! Доброго ранку усім, хто разом з нами. Як ми обіцяли, в цей час вітаємо гостя нашої програми Олексій Семененко, віце-президент Київського «Динамо» футбольного клубу. Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго ранку, Андрію.
Як дісталося?
Всім доброго ранку.
Не зарано? Затори на дорогах не заважали?
Заважали затори, але вранці треба якомога раніше підніматися, щоб більше справ зробити.
А скажіть, будь ласка, чи траплялися випадки у вашій історії, вона дійсно має багато цікавих яскравих моментів, такі випадки, коли саме через затори щось відбулося із київським «Динамо», щось таке, по-моєму, відбулося, на мою пам'ять, не так вже й давно.
З київським «Динамо» відбулося, але воно в тому не винно було. Якщо ви пам'ятаєте, десь рік тому ремонтували дорогу, там із Кончі Заспи в центр, що веде, і перерили там щось, і автобус «Динамо» їхав на гру.
Так.
Об'їхати було неможливо, вже був такий затор, і команда там стояла, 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 і вже 7 година, треба виходити на поле, а команди немає ще. От, але це форс-мажор. Тоді технічну поразку «Динамо» не зарахували.
Допоміг тільки П'єрлуїджі Коліна?
Ні, допомогли правила, регламент. Згідно з певним пунктом регламенту, це не форс-мажор. Тому на півгодини просто пізніше матч почали і все. Так що все закінчилося нормально.
Олексій Михайлович, скажіть, будь ласка, чому не стався форс-мажор з переходом «Динамо» на нову домашню арену НСК «Олімпійський»? А яким чином вам вдалося досягти позитивних, як на мою думку, так і, в принципі, на думку багатьох експертів і футбольних, позитивних висновків і результатів з переходом команди на Олімпійський, з поверненням команди на Олімпійський?
Мені сподобалося це слово «вас», і я його розширю. Я розумію так, вас це ви маєте на увазі і футбольний клуб «Динамо Київ», і працівники НСК «Олімпійський», і вболівальники, і, мабуть, на перше місце я поставлю тих людей, які вклали кошти, які побудували цей красень НСК «Олімпійський». Оце наша спільна перемога. В жодному випадку ні однієї з цих сторін, які я назвав.
Добре, можливо, але все ж таки давайте НСК «Олімпійський» трохи відсторонимо, тому що до працівників, зокрема, в форматі підготовки до Євро-2012 або Євро-2012, як нас все ж таки кажуть, і зауважено тому, що потрібно казати саме так, ми ще повернемося пізніше. Але перед тим, «Динамо» повернулося на Олімпійський. Яким чином вдалося досягти такого шаленого результату відвідуваності? Що змінилося? В Києві стало більше прихильників «Динамо»?
Я буду говорити про те, що я знаю, про роботу футбольного клубу «Динамо Київ». Правильно?
Так, звичайно.
Грудень, команда в відпустці. Січень, Лютий, команда на зборах. Ми всі ті, хто був покликаний працювати в напрямку залучення вболівальників на НСК Олімпійський, ми працювали так, як не працювали ніколи влітку під час сезону, чи там весною, чи там осінню.
Угу.
Зранку до вечора. У мене особисто був розписаний папірець, ну, умовно кажучи, папірець, можна сказати, ноутбук, який я відкривав, і там кожен пункт.
Угу. Угу.
І от поки всі ці пункти не були зроблені упродовж дня, день робочий не закінчувався. Це з одного боку. З іншого боку, я і, як один мер говорив, моя команда, команда однодумців, ми пішли до ультрас насамперед.
До найбільш найпалкіших, скажімо, або найвідданіших чи найбільш альтернативних вболівальників.
Зрозуміло, Андрію.
Це я для глядачів поясню так.
Так. Зустрілися з лідерами. Спочатку 2-3 лідери були. Я з ними кілька разів зустрічався. Я хотів зрозуміти взагалі, що це таке за рух. Для мене це нове було. Все життя журналістикою займався футбольною. І головне було знайти спільну мову, щоб вони розуміли мене і мою команду, і наш клуб. А я зрозумів їх поведінку, мотиви їх поведінки. Мені здається, я думаю, що хлопці це підтвердять, нам вдалося знайти спільну мову. От тоді, коли вона була знайдена, от тоді ми, як вони самі сказали, давайте з чистого папірця почнемо нашу спільну роботу, от тоді ми і почали її робити.
Угу.
І коли вже було пройдено якийсь один Рубікон, другий, третій, і ось-ось уже завтра починається, відновлюється чемпіонат України, весняна частина, от тоді ми організували зустріч з президентом клубу і із гравцями «Динамо». Ви знаєте, я дуже хотів би, щоб ви, Андрію, ну, гіпотетично зрозуміло, і наші глядачі побували на тій зустрічі.
Так.
Ну просто супер. Президент себе так поводив з ними, що вони виходили, ну, як, я не знаю, як під гіпнозом після тієї зустрічі. А зустріч була не багато, не мало у роздягальні, де на НСК Олімпійській, де там розвішені футболочки гравців збірної України.
Ага.
От така, ну це теж вплинуло на ультрас.
Тобто, можемо говорити, якась безпосередня, доступна атмосфера, спілкування відверте.
Безперечно. І це не було те, що лідери ультрас слухали тільки президента.
Угу.
Ні. Сперечалися, якісь свої аргументи, контраргументи стосовно поведінки і стосунків між клубами ультрас висували обидві сторони, ну закінчили все те, що от потиснули один одному руки. І ще більш напружена ситуація була під час спілкування з гравцями.
Навіть так.
Спочатку наш Міля, наш Сансанич, тобто Алієв, в атаку пішли, ну як завжди.
Так, так.
Вони починають на полі, на ультрас.
Ну, так, так.
Що ви, мовляв, там на нас т-т-т-т-т і так далі. Не буду повторювати, в принципі, вона напівконфіденціальна ця зустріч була. А потім, коли хлопці Той же Шовковський, дуже розумна людина, журналіст, наш з вами колега, ну і так далі, всі знають.
Угу. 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 Так.
І Михалик, і Бетао там був, і ну, гравців десь 8-9. Коли вже ультрас почали атакувати гравців, в хорошому розумінні цього слова, вони їх почали слухати. А потім ультраси переконали гравців. Теж закінчилося тим, що потиснули мирову.
Мирову підписали, умовно кажучи.
І знаєте, якщо є нагода, буквально 20 секунд.
Так.
У мене, мабуть, як і у більшості наших вболівальників, неоднозначне ставлення було до Олександра Алієва. Я Сашка знаю, коли йому ще 14 років було, він прийшов в академію «Динамо Київ».
Угу.
Неоднозначно, через його поведінку. А потім кілька моментів такі були в його кар'єрі, в його такому позафутбольному житті, які змусили мене цю думку змінити на кращу, зрозуміло.
Угу.
А коли я почув, як він висловлювався, як він висловлював свою думку, і суть цієї думки, кількох думок у спілкуванні з ультрас, ну, у мене кардинально змінилося ставлення до цієї людини.
Угу.
Це цілком освічена, інтелектуальна, навіть я сказав би, нехай не посміхається хтось там. І те, що він колись в інтерв'ю говорив, що він не читав книг і в школі не вчився, ну просто як молодь каже, стібався він.
Угу. Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Оці от всі от моменти, ну я більше зупинився на зустрічі з ультрас, але ці моменти вони от і призвели до того, що стільки було вболівальників.
Ну, от я однозначно зрозумів, Олексій Михайлович, от навіть почувши від вас, да, скажімо, ну, на кшталт Стьоп, я зрозумів, що у «Динамо» певною мірою змінилася ланка функціонування відношення до вболівальників.
Може, не в першу чергу, я
«Динамо» змінило якісь свої головні акценти, вони стали ближчими до тих, заради кого, в принципі, всі у футбол то і грають. «Динамо» почало прислухатися, наскільки це я вже від себе доповнюю, до своїх вболівальників. І ці зміни очевидні насамперед на футбольному полі. І по завершенню матчу ми з вами, безумовно, свідки того моменту, коли футболісти не тікають, вони йдуть до вболівальників і дякують їм за те, що вони прийшли на футбольний стадіон підтримати свою команду.
так і є. То що ми вже зараз гравцям говоримо, хлопці, ми зробили те, що могли зробити. У вас підтримка є? Фантастична підтримка. Ніхто такої не очікував. Будь ласка, підтверджуйте грою те, що «Динамо» гідне такої підтримки.
Маєте це цінувати і поважати, безумовно.
Безперечно, насамперед своєю грою.
Так.
Мені особисто, ну, гра «Динамо» зараз не дуже подобається. Бо я пам'ятаю іншу гру.
Так.
І деякі інші вболівальники. Тому є куди зростати команді Юрія Павловича Сьоміна. Будь ласка, хлопці, зростайте.
Але між тим не опускати руки, не здаватися, не складати зброю, будемо казати так. А «Динамо», наскільки, ну, я знаю «Динамо», а завжди вболівав за київський клуб, відрізнялося тим, що билося до останнього, щоб там не складалося. Як то кажуть, пас назад ми не віддаємо, тільки вперед.
Очевидно.
До останнього або інший стиль гри. Виходили вже за перші 15-20 хвилин, як кажуть, заганяли за Можайськ суперника, а потім уже просто в своє задоволення грали.
А потім вже на Бесарабку просто віддихали, відпочивали <laughs> при нагоді.
Абсолютно точно, Андрію, так і є.
Олексій Михайлович, а тепер ми давайте зорієнтуємося на НСК Олімпійський в рамках того, чи можемо ми розглядати повернення «Динамо» до Олімпійської як домашня арена, як хороша можливість підготовки у бойових діях команди НСК Олімпійський і яким чином ви співпрацюєте «Динамо» Олімпійський. От на цьому хотілося зауважити перед Євро 2012.
Поза всяким сумнівом. Державні мужі дозволили так скласти контракт між НСК Олімпійський і «Динамо Київ», що «Динамо Київ» повністю задоволено. І тому з свого боку футбольний клуб, в якому я працюю, він робить все можливе і неможливе, щоб все те, що ми напрацювали за багато років, досвід в Лізі чемпіонів Європи і так далі, все це зрозуміло, щоб все це ми передали отій молодій команді і дуже креативній, яку очолює пан Генінсон Володимир Братіславович, Андрій Пантюхов і так далі, Тимур Кондратєв.
Угу. Угу.
Що ми робимо? Ну, якщо не щодня, то двічі-тричі на тиждень ми зустрічаємося. В телефонному режимі щодня це залізно. Коли у нас великі наради, ну, тобто за участю перших осіб Олімпійської «Динамо Київ», ну, за винятком президента клубу, це не царське це діло, є топ-менеджери, тут я без іронії говорю.
Угу. Угу. Ну так, зрозуміло. Ну, безумовно. Ні, ну абсолютно точно.
Так треба було там теж от бути, як під час зустрічі з ультрасами, і послухати, які у нас іноді такі, от, знаєте, аж іскри летять, от такі суперечки, такі, але потім з'ясовуються всі проблемні питання, розв'язуються всі проблемні питання і рухаємося далі. Так що я думаю, що це просто ну, для Євро, для України, це просто чудово, що так от сталося, що «Динамо» повернулося на Олімпійський для «Динамо». А взагалі, якщо так масштабно розглядати, прекрасно. І працівники НСК Олімпійський, вони здобудуть досвід. Я думаю, що Євро ми проведемо так, як ми зараз радіємо.
Проведемо Євро і на цьому ж ритмі, в цьому ж ритмі будемо, я думаю, існувати і надалі, примножуючи славу київського «Динамо». Принаймні нам з глядачами в це хочеться вірити, ба навіть більше, ми просто в це віримо і тішимо себе надією, що так само і буде. Шановні глядачі, в нас в гостях був Олексій Семененко, віце-президент футбольного клубу «Динамо Київ». Пане Олексію, маєте можливість закликати вболівальників, ну, буквально кілька слів на адресу наших прихильників київського клубу.
Давайте будемо вболівати. Речі скажу банальні, щиро. Це головне за нашу команду. Андрію, я от взяв цей папірець, я хочу його все-таки просто от показати.
Так.
А при нагоді, от ви прочитаєте після ефіру, це звернення ультрас до своїх же членів.
Ага.
Я коли читав, я просто не вірив.
А давайте я покажу.
От почитайте. Не палити, не курити, не палити фаєра, не висловлюватися лайкою брутально і так далі, і так далі. Це не ми, клуб, звертається до ультрас, а це лідери ультрас до своїх же членів звертаються і там посилається от на ту зустріч, про яку я вам уже говорив, з президентом клубу і з гравцями. Якщо так і надалі буде, ну а те, що іноді щось стається на трибунах, ну знаєте, ну
Ну, все буває, але 100%, але в принципі навіть з умови того, що я не бачив міліціянтів, як в нас на деяких каналах кажуть, або просто міліціонерів на трибунах, як на мене, все нормально, в рамках порядку.
в будь-якій сім'ї не без виродка, так от кажуть, правильно.
Я дякую за те, що ви завітали сьогодні до нас у студію. Всіляких гараздів вам, нашому клубі, футбольному клубу і плідної праці.
Ну і до зустрічі на НСК Олімпійській і на стадіоні «Динамо».
Обов'язково. Ну що ж, друзі, ми продовжимо нашу програму. Залишайтеся надалі разом з нами.